Відновлена сівалка Кінзе.
Abracadabra! Ja, dieser Kuchen war geradezu bombastisch. Und die Nachfrage danach erstarkte drastisch. Barbara eröffnete noch im selben
Замінили підшипники. Замінили пружини натягу. Поміняні втулки прикотуючих рычагів. Не шатається. Відновлені рычаги важелів опорних коліс. Заварено, замінені втулки та сальники. Дві оригінальні диски Кінзе USA. Замінені чистики дисків сошника. І захисти насінневих трубок. От там вони стоять такі красивенькі. Відновлені втулочки. Не шатається. Зроблено.
З душею.
<laughs> По-любому.